Вітаю! Мене звати Юлія Балакун, я лікар-терапевт клініки UNIVERSUM, і сьогодні ми з вами поговоримо про вакцину Джисі Флю. Одне щеплення проти вірусу грипу не забезпечує імунітет на все життя. Щорічно оновлюються штами вірусу грипу в кожній вакцині, в залежності від того, який із них циркулюватиме в цьому році по всьому світу. Тому необхідно повторювати ще одну дозу щеплення кожного року для того, щоб забезпечити себе від саме тих штамів вірусу, які будуть циркулювати в цьому році. А тепер прогноз стосовно того, чи варто чекати отримання вакцини Ваксігрип в Україні, чи все ж таки рекомендовано вакцинуватись наявною вакциною Джисі Флю. За своїм складом ці дві вакцини абсолютно ідентичні. Вони обидві проти чотирьох основних вірусів штаму грипу, які будуть циркулювати в наступному двадцять третьому — двадцять четвертому році. Отже, немає сенсу чекати ще три-чотири тижні, оскільки на формування імунітету організму потрібно ще як мінімум три-чотири тижні для того, щоб забезпечити себе до початку епідемії вірусу грипу. Звісно, вакцинуватись ніколи не пізно, але якщо є можливість розпочати цей сезон раніше, тоді рекомендуємо прийти саме зараз. І також декілька слів стосовно того, чи потрібно вакцинуватись людям здоровим. Здорове населення також потребує вакцинації. Звісно, пріоритет накладається на людей з групи ризику – вагітні, годуючі мами, дітки, люди похилого віку. Однак колективний імунітет створюється за рахунок всього здорового населення, яке найкраще переносить вакцинацію та здатне захистити всіх інших від перенесення вірусу. Вірус грипу ніколи не зможе постукати у ваші двері, якщо у вас буде зброя проти нього, при тому колективна.